Вітаю вас, любі мої учні! Урок «Українська мова. Читання» одинадцять дванадцять. Частина сім. Тема нашого уроку Ліман Френк Баум. Казка «Чарівник країни Оз». Розгорніть свої зошити на сторінці сорок першій. Прочитайте інформацію, поступово прискорюючи темп. Читаємо. Письменник Френк Баум став відомим завдяки казці «Чарівник країни Оз». Автор продовжує її у тринадцяти книгах. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Френк Баум заснував голлівудську кінокомпанію та екранізував кілька історій про країну Оз. Неймовірного успіху досяг кіномюзикл «Чарівник країни Оз», знятий тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за мотивами казки. Підкресліть власні назви. Відтворіть за ними прочитану інформацію. Поміркуйте, чому твір Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз» набув такої популярності. Переглянемо відеофрагмент і дізнаємось, як з'явилася назва чарівної країни Лімана Френка Баума.
Подібно до дітей, які жили в заможних родинах, Френка Баума навчали вдома англійські гувернери. Хлопчик часто любив гратися зі словами, придумував власні слова. Одного разу Френк побачив у шафі папки, які були позначені літерами від О до З, і виникло нове слово, яке стало назвою чарівної країни. Здібності сина до мови подобалися батькам, і вони схвалювали його зацікавлення. Френк зачитувався книгами, сюжет яких розвивався завдяки діям героя, а вимисел переплітався з реальністю.
Ось так виникла назва літературної казки «Чарівник країни Оз». А що ж таке літературна казка? Давайте пригадаємо. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Фотографуємо.
Повторюємо. Літературна казка – це казка, написана письменником, тобто авторська. Записуємо. Перевіримо. Літературна казка – це казка, написана письменником, тобто авторська. Запам'ятали. Хвилинка знайка. Прочитай текст і виконай завдання. Читаємо текст. Страшило провів Дороті до хатини, ледь помітної за деревами. Коли вони зайшли, то в кутку побачили ліжко із сухого листя. Дороті лягла і миттю заснула міцним сном. Тото примостився поруч, Страшило стояв у протилежному кутку і терпляче чекав, доки настане ранок. Укажи, який різновид художнього опису називаємо інтер'єром? А. Опис зовнішності героя. Б. Опис природи. В. Опис внутрішньої частини приміщення. Отже, інтер'єр – це так, це опис внутрішньої частини приміщення. Позначили правильну відповідь. Відповідь В. Поміркуйте, чи можна назвати прочитаний текст інтер'єром? Подивіться, ін-, до інтер'єру тут належить, ну, одне речення. Ось, коли вони зайшли, то в кутку побачили ліжко із сухого листя. То все ж таки це не зовсім таки текст, який є описом внутрішньої частини приміщення. Дуже мало. Хотілося б більше почути, прочитати, щоб зрозуміти, який вигляд мала ця хатинка внутрі. А зараз перегляньте фрагмент мультфільму, де буде саме інтер'єр будиночка залізного лісоруба. І от спробуйте самі описати побачене.
Так, ось герої заходять всередину. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо і якийсь комод бачимо, і різні баночки з фарбою, глечики та таке інше, дзеркало. Зверніть увагу абсолютно на все, щоб описати інтер'єр цього приміщення. І от, будь ласка, спробуйте самостійно описати інтер'єр цього приміщення. Яка це була кімната, яку вона мала форму, що ви в ній побачили, навіть якого кольору стіни, що на стелі, на підлозі. Зверніть увагу на усі дрібнички і опишіть цю, це приміщення. Натисніть на паузу і спробуйте його описати. Попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Подивіться, в тлумачному словничку у нас три слова: слоїк, мастило і шарнір. Переглянемо презентацію. Отже, слоїк – це висока посудина, мастило – речовина для змащування механізмів, масло і шарнір – пристрій, пристрій для обертання частин механізму. Прочитайте ще раз тлумачення цих слів у тлумачному словничку. А зараз прочитаємо уривок твору Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз». Читаємо разом з диктором.
Коли сніданок закінчився і можна було продовжити мандрівку, Дороті тривожно здригнулася. Десь неподалік пролунав глухий стогін. Поміж дерев щось зблиснуло. Одне з високих дерев було надрубане, і біля нього з піднятою сокирою в руках стояв чолов'яга, повністю зроблений із заліза. Він стояв зовсім закляклий, наче не міг поворухнутися. Це був залізний лісоруб. «Це ти стогнав?» – звернулася Дороті до нього. «Так, я стою тут і кличу на допомогу вже рік, але ніхто не почув мене».
Як тобі можна допомогти? Турботливо поцікавилася дівчинка. Візьми слоїк з мастилом і добре змасти мої суглоби. Вони так заіржавіли, що я не можу поворухнути ні рукою, ні ногою. Дороті змастила шию, суглоби шарніри на руках. Страшило допомагав, то піднімав руки вгору, то опускав униз, аж доки іржа не обсипалася і вони не запрацювали. Залізний лісоруб полегшено зітхнув і опустив сокиру. Нарешті я зміг її опустити, вигукнув він. Я стою з піднятою сокирою вже цілий рік. Він тричі подякував за дивовижне звільнення, бо був дуже ввічливим залізним лісорубом. Якби не ви, казав він, я би поіржавів наскрізь і розсипався на порох. А як ви опинилися в цих краях? Ми прямуємо до Смарагдового міста, до могутнього Оза, повідомила Дороті. По дорозі спинилися на ночівлю у твоїй хатині. А навіщо вам потрібен могутній Оз? Поцікавився залізний лісоруб. Я хочу, щоб він допоміг мені повернутися до Канзасу, а Страшило вирішив попрохати в нього трішки мізків, пояснила Дороті. Тоді, якщо ви не проти, і я приєднаюся до вас. Ходімо до Смарагдового міста разом, щоб я теж мав змогу попрохати Оза про допомогу, сказав залізний лісоруб. Ласкаво просимо, запросив Страшило, а Дороті додала, що радіє новому товаришу. Усі разом рушили лісом по дорозі з жовтої цегли. Страшило вкотре перечепився на вибоїні й полетів у канаву обіч дороги. Чому ти не обійшов яму? Здивовано запитав залізний лісоруб. Бо я погано кумекаю, весело пояснив Страшило. У мене в голові не мізки, а солома. Тому я їду в Смарагдове місто до могутнього Оза. Я тебе розумію, відгукнувся залізний лісоруб. Однак мозок – це не найголовніше в нашому житті.
А в тебе є мозок? Поцікавився Страшила. Ні, у голові в мене порожнеча, зізнався лісоруб. Але колись у мене був і мозок, і серце. Коли вже вибирати, особисто я надаю перевагу серцю. Тому я обов'язково попрохаю воза серце, і якщо він мені його дасть, повернуся додому й одружуся. Я, сказав Страшило, вибрав би мозок. Без мозка створіння не знатиме, що робити із серцем. Ні, серце значно краще, наполягав залізний лісоруб. Мозок не здатен зробити людину щасливою, а у світі немає нічого кращого за щастя. Дороті промовчала, бо ніяк не могла вирішити, хто з її нових друзів ближчий до істини. Вона тільки подумала, що головне – це найшвидше повернутися додому, до дядька Генрі і тітоньки Ем.
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Давайте прочитаємо. Дороті допомогла залізному лісорубові. Мандрівники зустріли в лісі дивного чоловіка. Дороті пояснила, навіщо вони йдуть до смарагдового міста. Залізний лісоруб був дуже ввічливим. Дівчинка не могла вирішити, хто з друзів має рацію. Відновимо послідовність. Що було спочатку? Так, перше – це мандрівники зустріли в лісі дивного чоловіка. Один. Далі Дороті допомогла залізному лісорубові. Потім залізний лісоруб був дуже ввічливим. Далі що було? Дороті пояснила, навіщо вони йдуть до смарагдового міста. Так. І останнє, це дівчинка не могла вирішити, хто з друзів має рацію. Стисло перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Дайте відповіді на запитання. Знайдіть відповіді в тексті. Що налякало Дороті після закінчення сніданку? Скільки часу залізний лісоруб кликав на допомогу? З чого друзі дізналися, що лісоруб дуже ввічливий? Навіщо лісоруб вирушив разом з усіма до Смарагдового міста? Переглянемо фрагмент мультфільму, знайдемо і підкреслимо в тексті речення про переглянуто. Уважно переглядаємо фрагмент. Знайдемо цей уривок в тексті на сторінці сорок другій. Я вам допомагаю. Ось цей фрагмент. Давайте його підкреслимо і ще раз прочитаємо. Це був залізний лісоруб. Це ти стогнав, звернулася Дороті до нього. Так, я стою тут і кличу на допомогу вже рік, але ніхто не почув мене. Як тобі можна допомогти? Турботливо поцікавилася дівчинка. Візьми слоїк з мастилом і добре змасти мої суглоби. Вони так заіржавіли, що я не можу поворухнути ні рукою, ні ногою. Дороті змастила шиї, суглоби шарніли на руках, Страшило допомагав, то піднімав руки вгору, то опускав униз, аж доки іржа не обсипалась і вони не запрацювали. Залізний лісоруб полегшено зітхнув і опустив сокиру. Прочитайте цей уривочок ще раз.
А тепер поставте запитання до цього уривочку. Які запитання можна поставити? Так, хто кликав на допомогу? Як Дороті допомогла залізному лісорубу? Чим змастила суглоби? Та подібні запитання. Дуже важливо вміти ставити запитання. Запишіть декілька запитань, які ви поставили, і озвучте мультфільм. Поверніться до відео і спробуйте озвучити мультфільм. Діти, перечитуючи цей фрагмент, як ви думаєте, які риси вдачі проявила Дороті під час порятунку залізного лісоруба? Знайдіть і підкресліть слова відповіді на поставлене запитання. Давайте прочитаємо всі слова. Милосердя, млявість, дружелюбність, чесність, спритність, пунктуальність, допитливість. Які слова ви підкреслили? Так, милосердя, дружелюбність і навіть спритність, коли мастилом змазувала шарніри. А що вам сподобалось в поведінці Страшила? Укажіть, що, на думку залізного лісоруба, здатне зробити людину щасливою? Серце, мозок чи повернення в рідний дім? Так, відповідь А. На думку залізного лісоруба, йому б хотілося мати серце.
Знайдіть і прочитайте у тексті, як Страшило пояснює важливість мозку. Це на сторінці сорок четвертій. Давайте перевіримо. Я, сказав Страшило, вибрав би мозок. Без мозку створіння не знатиме, що робити із серцем. Ось так він пояснює. А як на вашу думку, що може зробити людину щасливою? Напишіть свої міркування. Отже, сьогодні ми з вами продовжували читати літературну казку «Чарівник країни Оз». Пригадайте, якого нового друга зустріли Дороті та Страшило? Чи сподобався тобі залізний лісоруб? Чому він вирішив йти до Смарагдового міста? Чи хочеться тобі прочитати далі, що буде в цій літературній казці? Які саме пригоди чекають нових друзів? Тож до наступного уроку я прощаюся з тобою. На все добре.